У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Наприклад, що ще працює.
Як вирішилось питання?
Це насправді так.
Послухати музику і поспати.
Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітаю усіх слухачів Радіо Трек. Мене звати Діана Білоус і це Трек-Ток. І сьогодні у нашій студії феномен українського шоу-бізнесу, один із найперспективніших молодих артистів, YAKTAK Ярослав. Привіт.
Салют, як ви мене нахвалили зразу.
Як справа, як доїхав, як настрій?
Все прекрасно, ми вже сьогодні зробили 100 мільйонів активностей, все чітко.
Ярослав, як так, що більшість твоїх однолітків навчаються в універі, сидять на лавці під під'їздами, щось там п'ють, дивляться тіктоки, а ти задаєш ці тренди, задаєш тіктоки, збираєш зали, очолюєш рейтинги музичні. Як так? Як ти дійшов до такого життя?
Дякую за запитання. Не знаю, я з самого дитинства завжди хотів цього, я мріяв про це, бачив себе завжди на сцені. І не знаю, таким був завжди, завжди був тим типом, який завжди на всяких шкільних святах співав. Це був я. Але мене ніколи ніхто не заставляв, я завжди хотів сам. І дуже навчила мене музики моя родина, мій дід з бабою, вони музиканти професійні. От, і вони мене навчили музики. І я завжди якось горів цим. Бувало там таке, що там десь там друзі гуляли, як ви кажете, десь там під під'їздами сиділи, бувало. А я старався бути вдома і щось там помузонити, поробити пісні, щоб якось розвинутися. Тому, не знаю, я просто стараюся, що якщо вже робити, то робити серйозно. Тому якось так.
До музики тебе привчили твої бабусь та дідуся. Скільки в тебе було з музики? Ти пам'ятаєш, скільки тобі оцінки ставили?
Вони не вчителі мої з музики.
А взагалі, от в школі, ти любив музику 12-ки?
12, звісно, 12. По-другому не було коли.
І казали, що в тебе великі перспективи?
Напевно, ні. Ну, всі <coughs> знали якось там з самого початку, бо всі бачили, що я рвуся дуже до цього і хочу. Напевно, всі розуміли і бачили, але ніхто там мені ніколи там такого не казав.
Ти знаєш, до речі, прикол, що Шакірі викладачі з музики казали, що в неї не буде майбутнього, бо вона співає як коза, рипить. Але Шакіра виросла і показала, хто тут мама. Тобі не прикро, що по факту твої найкращі роки проходять повз тебе, і ти не маєш зараз можливості проводити свою молодість так, як багато людей твого віку.
Повз мене мої найкращі роки, так як я би і хотів, би, щоб вони проходили. Я просто стараюся від кожного дня брати максимум, ловити момент. Я просто, мені нічого не дає настільки багато задоволення, як музика.
Тобто це твоя ідеальна молодість.
Да? Ну, я доволі... Дивіться, мене було дуже просте дитинство, я супер простої сім'ї з Волинської області. І мене була молодість, повірте, що ми чудили, ми їздили на дискотеці, там в 30 людей в бусі одному маленькому було різне.
І ти співав.
Тоді в компаніях не дуже, ну просто під гітару десь на вулиці, можливо. Бувало по-різному. Вот. Тому, але нічого мені не приносить такого задоволення, як музика. От, реально, що Я не можу, буду там просто лежати там день, два. Мені якось скучно, мені завжди треба щось робити, музика, музика, вона в мене завжди тут. Тому я просто ж...
Пролежати. Зараз, напевно, це для тебе такий омріяний якийсь вид відпочинку.
Ну да.
Який твій ідеальний відпочинок?
Побути, приділити час хоча б день, чи там 2 дня сім'ї, там, ну, маю на увазі батькам, брату меншому, дівчині, десь просто побути на природі, десь просто пожити день.
Часто таке буває день.
Дуже, дуже рідко, але мені, да, люблю деколи.
Ти фільми любиш? Що останнє дивився?
Дивився 2 фільми останніх музикальних, це теж 3. Це пісня про Вем, гурт британський, про «Голос вулиць» і Емінема я ще раз передивився «Восьму милю». Якось так просто мені це захотілося. Вот. Тому, да, така тема.
Ти сам родом з Волині, з невеличкого такого селища. Чи часто ти буваєш вдома і взагалі де ти зараз проживаєш?
В дорозі я проживаю зараз, в готелях, в бусі нашому.
В дорозі.
Їздимо щодня концерти. Щодня концерти вже півроку. І ми десь, напевно, дали більше, ніж 100 концертів. За останні півроку, да, доволі немало. Щодня буває навіть десь там по два. Даже думали про те, щоб зробити 3 концерти за один день, ну то вже ми вже попаялися, напевне, і не вивезли то. Буваю вдома десь, напевно, раз в місяць, на день, на два.
І це твій єдиний дім, тобто більш ніде ти не живеш, ти готелі, автобус і повертаєшся ось так додому?
Да. Да.
Ого.
До батьків.
А навчаєшся зараз десь?
В Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва. В курсі про таку?
Ого.
Чули? Не чули.
Можливо. Можливо, чули, можливо, ні. Ти вже досягнув дуже багато чого. В принципі, про те, що мріють артисти і старші за тебе. Твої треки в топах, в тебе купа крутих колаборацій з престижними артистами. Я впевнена, з тобою теж хочуть писати фіти. І ти вже переможець музичної премії, дуже такої топової «Музвар». Що далі? Які далі твої перспективи в твоїй професії?
Робити музло, робити музику.
Далі.
Я ніколи не пишу пісні там раді якихось там нагород. Ні в якому разі. Ну, єдина нагорода, яка така мотивує прям ціль, це, напевне, Гремі або Євробачення. Вот. А так, типу, кожну нагороду я там дуже люблю, коли мені там дарують щось, ну, я маю на увазі, нагороджують і обирають, мені дуже приємно. Але не раді цього створюю пісні. І навіть не раді там перших місцях, в топах. Ясно, що дуже приємно. І завжди, коли я роблю пісню, то, ну, ясно, що в мене є ціль, щоб пісня добилася чим вище, але, типу, не раді того роблю, що казати, що от я в топах, це YAKTAK, а раді того, щоб кожна людина відчула в пісні себе. От реально, коли бачу фідбек, коли бачу, що люди прям проживають пісню, коли там пишуть такі повідомлення, що пісня не мовчи, це ніби там Про їхні стосунки. Come on. Ну, раді цього.
Там весь TikTok з тобою проживає.
Приємно, да. Раді цього, напевно, і варто створити пісні. Коли пишуть, що чекає вдома, це там гімн стосунків, не знаю, чоловіків військових і їхніх дружин. Ну от, раді цього, напевно, і варто створювати. Коли бачу відео, як повертаються хлопці з фронту додому, до жінок і під пісню чекає вдома. Ну от, коли вони проживають своє життя під мої треки, напевно, раді цього і варто створювати музику. Тому хочу робити пісні і надалі.
У своїх соцмережах ти дуже часто ділишся різними прикольними моментами з твоїх концертів. От зараз, який в твоїй голові найбільш такий класний момент, який ти можеш озвучити з концертів?
Оскільки у нас було 100 концертів, навіть більше за останні півроку, то, ви повірте, таких моментів було тьма просто. Було дуже багато концертів, дуже заряджених. Що значить заряджених? Що все там неслося, толпа пригала взагалі весь концерт, співали дуже голосно, включали світло, виливали воду на апаратуру. Десь оркестрові ями, знаєте, що таке оркестрові ями? Я в них обходив по тій такій маленькій-маленькій досочці, щоб бути ближче десь там до людей, там пригали. Ну, коротше, бувало, що дуже різно неслося на концертах. Ну, напевно, найтакий гарячий концерт, який я пам'ятаю, це в Києві, звісно ж, в Кривому Розі, в Чернівцях, в Львові, в Тернополі, дуже. Та, коротше, стільки матьорих концертів було.
Ти у своєму кліпі, чи не кожному, в тебе з'являється гітара з досить прикольними такими... Я не знаю, хто це робить, але це якісь шедеври.
Дизайном.
І це фактично це є твоя фішка. В одному із треків гітара була з каністри, в порічці зі скейта. Взагалі, звідки ці ідеї, хто цим займається? В нас є гітара, от що б ви з нею зробили взагалі?
Ми б придумали точно би щось. Можна зробити гітару з мікрофона, з планшета вашого, з вашої відеокамери, з будь-чого. Не знаю, ми думаємо, ми завжди якось командою хочемо робити ж якось нестандартно ці речі. Вот. І, ну, був у мене скейт колись, на якому я ніколи не катався, бо толком не було де. Я з СМТ, де, типу, коротше, нема там толком де кататися на тому скейті, та я й не міг сильно на це робити. Чому не зробити з цього гітару? От і зробили. Якось так. Просто ми починали робити, я вдома сиділи, я з дівчиною, там, не знаю, а потім знайшли, ну, пошукали різних по соціальних мережах пацанів, які також займаються дизайном, і от разом ми з ними стараємося таке робити.
А хто це робить? Угу. Ти з самого початку своєї популярності ти співаєш українською мовою. Зараз набуває такого прикола, що там українські виконавці свої пісні російськомовні перекладають на українську мову. Як ти, як молоде покоління, до такого ставишся?
Не хочу ніякому разі нікого критикувати і осуджувати. Стараюся бути прикладом, а не критиком, але Ну, це діло кожного. Я не знаю, що би я робив на їхньому місці. Я ніколи не співав російською мовою. Да, на жаль, дуже слухали часто ми з друзями русські пісні, бо тоді так було. Не знаю, чи не було української музики, чи просто мене інак не помічали і слухали російську музику десь там в 21-му році, точно до війни. Як тільки почалася війна, просто категорично і принципово, даже що б там не нравилося, просто є пісні, з якими прям спогади. От ми пишемо під ту пісню, ми з друзями там зустрічали схід сонця. Але все одно, типу, не треба це слухати, бо це не наше. Вот. Я вже забувся, що ви мене питалися.
Як ти відносишся до того, що російськомовні пісні перекладають українською?
Чи до того не сильно я до цього відношуся добре. Ну, так, моя думка. Але це кожне діло кожного.
Шароварщина, байрактарщина. Як до цього?
До цього теж, напевно, не добре, бо це, да, це не щиро.
Із крайності в крайність така ситуація.
Мені здається, що воно має бути щиро. Вот. Але ми цього, я думаю, що поки що не зможемо прям викорінити з нашої музики, на жаль, тому що, ну, коли ми йдемо десь там в маршрутці, то водій слухає якусь стильову музику, звісно, ні, він слухає шароварщину і таку прям, ну, на щастя, да.
Добре, що не шансон вже.
Вот. Тому я не знаю, я ставлюся до цього не дуже. Головне, щоб це було щиро. Який стиль, це вже діло кожного і смак. Головне, щоб це було щиро, а шароварщина, як на мене, це не щиро.
Критикую часто тебе.
Я не слідкую особо, напевно, да. Я не знаю.
А як до цього взагалі відносишся?
Буває по-різному, буває, що в моменті я думаю, блін, особливо, коли така вона, типу, неправдива і неоснована. Думаю, ну чому, що я погано зробив вже. А потім думаю, та байдуже.
Потім сідаєш в автобус, в своє житло на колесах, ідеш давай 3 концерти в день.
Да.
Євробачення. Минулого тижня ти сказав, що ти будеш брати участь у нацвідборі.
Що я подав заявку.
Подав заявку, аби брати участь у нацвідборі. Коли ти вирішив, взагалі, як ти прийняв це рішення? Бо коли я читала ще твоє інтерв'ю за літо, ти казав, що ми не будемо нікуди спішити, а тоді ти вже знав, що ти будеш брати участь?
Цього літа.
Да.
Ну, не прям знав, ну, я думав про це. Ну, взагалі, Євробачення я завжди дивився з дитинства з мамою. Вона мені дала любов якусь таку <clears throat> до цього конкурсу. Ви дивилися Євробачення?
Звісно.
Бачите? І я також дивився. І що хотів сказати? І про те, що ми завжди дивилися до 3 годин ночі, чекали результату, фіналу. І якось я мріяв завжди прям представити Україну, щоб це було так прям серйозно, щоб показати, що ми матьоро співаємо, що ми дуже сильна нація. На щастя, за останні роки ми це і показали, але я планую ще це показати і продовжувати це робити. Тому, да, подаємо заявку і будемо старатися зробити максимально все можливе, щоб гідно представити Україну. Дуже багато матьорих в лапках критиків пишуть, та як він з піснею «Погляд» піде на Євробачення в натурі. Як ви думаєте, ну, чи можу я співати такі пісні, як «Погляд»? Якщо так бути чуть-чуть ширше відкрити свої вузькі очі, то можна побачити, що дуже доволі різносторонні в мене пісні, як там ліричні. Я зовсім не люблю про себе говорити, хай це роблять суперкритики. Але Придумаємо щось красиве і постараємося зробити максимально від себе все можливе, щоб дійсно гарно представити.
Уявімо, що ти вже на Євробаченні, ти би співав би пісню українською чи англійською мовами?
Не знаю, тут таке питання, треба, те, як буде краще.
А на нацвідбір піде з чимось новим чи з новим?
З новим, звичайно.
Вже готуєшся?
Так.
Гаразд. Що ти порадиш молодим виконавцям, які тільки прагнуть добитися того, що ти вже маєш, куди йти, як себе реалізовувати? Це TikTok, це соцмережі. Що це має взагалі бути, аби тебе почули і аби тебе побачили?
Треба робити. Просто робити. Бо дуже багато моїх знайомих людей, що суперталановиті музиканти, ого, що в мене з голосом. <clears throat> Суперталановиті музиканти, які нічого не роблять.
Ага.
Які кльово співають, грають на гітарі, але нічого не роблять. Я кажу, скільки ти написав пісень? Одну. І як? Ти хочеш, щоб щось вийшло з одної пісні? Я думаю, що треба просто робити, робити, робити. От, наприклад, я, напевне, приклад цьому, що не все виходить з першого разу. Далеко не перша моя пісня залетіла, не друга, не третя, не четверта, не п'ята. Воно якось так все плавно, плавно, плавно йшло. І от сьогодні сижу тут з вами, говорю на такі серйозні теми перед такими серйозними камерами. От. Тому головне просто робити. І все. І не менше слухати різних критиків, які говорять, тому що критиків є тьма, які самі не вміють нічого робити, але вам точно розкажуть, як правильно це робити. Тому треба слухати, я думаю, своє серце. І все.
Бліц?
Come on.
Барбі чи Оппенгеймер?
Не дивився ні то, ні то.
Сон чи спорт?
Та спорт, напевно.
Перший поцілунок скільки років?
Я не пам'ятаю.
О!
Не пам'ятаю вже.
Найкращий подарунок, який ти отримував?
Коли весь зал співає хором зі мною.
Такі подарунки часто отримуєш?
Майже щодня.
Це дуже круто. Найкраще місце в Україні.
Дома.
Вдома.
Да, Старовижівка. Банлав.
Бажаю тобі якомога частіше бути вдома і збирати свої омріяні аудиторії, досягти величезного успіха на Євробачення, дойти, вийти на цю сцену, потрапити в історію. Я щиро вірю, що в тебе це вийде. Дякую тобі за цю розмову, було дуже приємно.
Дякую, дякую.
Трек-ток.